Друзі, я трохи випадаю з блогу, якщо чесно, тому що, ну блін, якась нічна розгрузка в 5 ранку, я приїхав там в 2. І воно деколи, типу, ось так і відбувається, що трохи випадаю з блогу. То на мене можливість, зразу повертаюся, що знімаю. Можливо, через це трішки вам непонятно щось. Але в загальному що? Я приїхав до Техасу, до Далласа, розвантажився в неділю зранку.
1 mile, keep left to I-10 East.
На неділю вечором мені дали вантаж на Х'юстон, з Техасу до Х'юстона, 250 миль. Я ось сюди приїхав, я тут вже розвантажився о 5 ранку в понеділок, о 7 ранку в понеділок. Їду на наступний вантаж. Дали мені тільки, я вже знаю тільки пікап, знаю delivery, але ще я не дивився, де воно саме. Тому let's go, їду, їду, їду. Да. Ось таке. Х'юстон. А це, як колись казав Вадим Вінниця. Що там, пацани? Я просто гружу такий самий вантаж. Що ви думаєте, прохолодно в машинці? Прохолодно, прекрасно, неймовірно. Зараз поїм собі щось і їду далі. Щось мені здається, що блог получається такий різаний якийсь, такий кусками, що не до кінця розказую, що відбувається, але якось так воно все робиться, якось так, ну, робота. Приїхав, заправився, помився. Виходжу, тут вже темно. А ще було таке, ну, що сонце сідало, вже просто темнота. Їду ще 2 годинки сьогодні проїдуся і вже тоді спати.
А завтра собі теж спокійно прокинуся і доїду до свого розвантаження. Тому да, став, до речі, на резерві ось трачком своїм. Я вже повечеряв, так що щось мені сумно. Але то чисто через життєві справи, так що не переживайте. Коротше, друзі, я приїхав, зараз буду паркуватися і розвантажуватись. Тому, фух, сонце, сонце. Знову вечір, знову парковка. І таке життя, я вам скажу, що просто їдеш, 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 але it's okay. Оце я зараз помився і чилю на такому масажорі. Кайф, 15 хвилин, 5 доларів. Просто кайфуємо, кажу, ну кров розганяю по організму. Да, кайф.
Російського військово-промислового комплексу фактично оголосило про банкрутство.
Коротше, далі продовжується мій шлях, я далі їду. Що, сьогодні прокинувся, зараз в мене час 13, я зайшов в магазин, скупився, тут, до речі, доволі близько. Це в той магазин, який я їхав, коли їхав назад. Це вертаюся і знов в цей магазин заїхав, купив черешень, абрикос, цього, персиків, там, соку. Коротше, фруктів, помідорів, там, горішків. Коротше, такого чисто зожного трошки. Да, я трошки стараюсь їсти більш-менш корисну їжу, але не завжди виходить.
Пилюка пшикнула. Я прокинувся, роблю PTI. Pre-trip інспекцію. От і все, їду далі. Спать хочу вже. Їду далі. Ой, да. Паркінг спить. Все в них тут тихенько, рано. А ось там вже гори прокидаються. І починає світити сонце.
Ми відчуваємо себе воїнами.
Найімовірніше, зміна риторики Трампа пов'язана із
Просира от мізки замалі. Ти хотіла говорити про маніпуляції. Як тобі таке, діло вже не в репутації.
Коротше, я вам зараз дещо покажу. А покажу вам конкретно те, що ось тут нема вантажівок. Це означає, що ось ця красуня зараз іде митися. Гляньте, яка вона є. Так, зацініть. І що? Зараз покажемо, як це все буде відбуватися. Коротше, це так типи миють, якщо що. Зараз будуть мити мене. Так, це все відбувається. Бляха, я думав, швидко поїм, як мене будуть це, але я так розумію, що не поїм.
Ось таке відео ви щойно бачили, да, невеличкий собі Орегон, да, Орегон такий собі, трошечки уривочок Орегону, да. Таке відео. А в загальному, якщо вам подобається відео мої з дрона або в загальному, лайк, коментар, підписка, буду дуже радий вам цьому, тому що дивиться мене 2000, 2000, 3000 людей, а підписано всього лише 1500. Да. Тому, якщо підпишетесь, буду вдячний. Більше мотивації, так сказати. Коротше, ви не очікували, але ось я на тракстапі, а це Олена. Приїхала по мене. Привезла мені вареників. Да.
З капустою сама робила.
Угу, з капустою, з картоплею. Так що ми переодягаємося, їдемо тусити. Да. Їмо вареники і їдемо. Ось вам такі горби. А це ми, до речі, з Оленкою їдемо в гості. <laughs> Просто да, з трака так ось їдемо в гості. У мене розвантаження завтра в 3, а зараз в нас 4. Да. Маємо ще цілу добу до розвантаження. Тому їдемо в гості.
Let's go.
Let's go. Да. Коротше, це черешні. Це в нас кабачки, капуста, цибуля, чосник там. Чосник там є молоденький. Укропу. Це коротше, це ми їздили в гості до родичів Оленки. У мене така ситуація, що я приїхав на розвантаження на день раніше, мене забрала Олена, тут 3 години від дому нашої. І ми поїхали до родичів Оленкиних. Прикольно потусили, класно нас прийняли. Ранок, ой боже, ввечері потусили класно, бургери пожарили, зранку класно, ребра поїли. Блін, ну офігенно, нічого не знімав, бо, ну, просто бо не знімав. І що? Їдемо на розвантаження. Зараз заїхали заправитися, їдемо на розвантаження. Далі. Покажу вам далі, як я буду біля фури. Фуру я лишив просто на лавці, на тракстапі. І да, а, це я, до речі, з Оленкою, ну, якщо що. Да. Ось так от заправляємося. Бензин по 4,10 за галон.
Засвітилося вже у мене. Да. Друзі, це я вже на Велмарті. Приїжджаю на розвантаження. Да. Мені дали двері. Коротше, я тут вже був декілька разів, тому знаю, як тут все відбувається. Да. Попередній раз я звідси з вами і попрощався, якщо що. Все, розвантаження закінчилось. Який би цей блог не був, я старався. Наступний буде краще, бо наступний я буду знімати знову ж таки, їхати через класні штати. Буде наступний класний блог, класніший за цей. Але в загальному дякую за вашу підтримку. Я бачу, що багато мене дивляться, які не підписані на мене. Підписуйтесь, буду вдячний, це буде класніше для мене. Більше мотивації. Скоро теж на моєму каналі появляться відео з купівлею автомобілів з Копарта або сториджі. Сториджі теж скоро будуть. Тому дякую за вашу підтримку. Побачимось на каналі.